Хочу показати, як я прививаю. Прививаю в кімнаті, зробив відносну вологість <laughs> оцею штучкою. І зараз буду прививати. Ройовий ящик сформований вже 5 годин назад. Там зроблений колодязь. Зараз я буду прививати. І потім помістимо прививочну рамку. Така в мене прививочна рамка. Скільки тут? Так, виходить 7, 7, 14 штучок. Я її ставив, щоб вони її прогріли. Вона стояла десь годину. Ну да. Тепленька <laughs> була. Бо тільки що вийняв. А це тут племінний матеріал. Отут я прививаю, використовую звичайний китайський шпатель. Також дуже зручна штучка — це оцей ліхтарик. Він дуже гарно так дає. Тоді видно все. А ось якраз і виходить тут. Ех. Ну добре. Далі покажу, як ми її будемо ставити вже.